А ти хто такий? Ти що таке?
Сделай больше ничего не понятно, хвост сняла.
Ой-ой. То є хто? Ц.
Нашел еще там, кстати.
Ага. Дивіться, тут є якісь ще мавпочки. А тут у нас лемурчики. Лемурчики! Подивіться, там є маленьке зебреня.
Ось в таких умовах живуть маленькі обіз'янки. В них отак все огорожено таким болотком, через яке вони не можуть перейти, щоб вони не виходили до людей. Вон вони маленькі. Зроблено таке озеро. Собачка даже є. І там є обіз'янки.
Приблизься, ти його не видно.
Отак. Друзі, а тут у нас живуть верблюди. Білий і коричневий. Подивіться, які гарнюні. Вон у нього вже горб піднявся, Леся, подивись. Перед цим падав. Тут у нас діти летять. Ось як це виглядає. Машуть, бачите? І їдуть в тунель.
Отакий велетень. І там ще другий. Чого в нього відпав цей?
Горб наклонився.
Ага. Что он делал? Вставал? Ой, он встает. Какой он большой. Облизывался.
Ну, такі зебри. Кушають траву, там ще якісь пташки рядышком бігають.
І там ще одна зебра є. І їх багато там. Отам.
Ой, ви тільки подивіться, які маленькі обезьянки. То мамочка з маленьким ребеночком.
Ось такі буйволи чи корови. Корови! Це коровки. Там є пташки. Зараз покажемо вам зебру.